Хто такий цілитель великомученик Пантелеймон? Ми знаємо його життя, ми знаємо його подвиги, ми все це знаємо, але кожного разу, коли приходимо, то, мабуть, все і забуваємо, все, що про нього знаємо. Саме тому Церква Православна завжди вшановує святителів. Сьогодні вшановується цей великий святитель, цілитель Пантелеймон. Для того, щоб кожен із нас пригадав його життя, для того, щоб кожний збурився знову тією вірою до Господа, що у Бога все можливо, і людині теж все підвладно, коли вона є з Господом. Але ми бачимо, що якось так стається, що коли читаємо життя святих, то на мить ми би хотіли теж бути такими подвижниками, і також би ми хотіли увірувати так, як увірив цілитель великомученик Пантелеймон. Але чи в нас так виходить збудити свою віру, збудити свою любов до Господа? Коли читаємо життя, то так якось чуть-чуть, як переселяємося в той час, то ніби би так би було би добре. Але коли тільки закривши книгу життя святих, то вже якась віра вже не така наша. А чому? Все тому, що ми цю книгу життя святих, Біблію, не вкладаємо в своє життя. Ми, почувши про Ісуса Христа в церкві, ми не несемо Слово Господнє в світ. Саме через це і все помирає. Все помирає за стінами відразу храму. Бо ми не живемо більшості людей за церковними правилами. Ми не говоримо про Ісуса Христа, ми не говоримо про святих, ми не говоримо про подвиги ті, які вже відбулися. Саме тому і віра пропадає. Бо раніше як це все було? Навіть дивлячись на історію цілителя великомученика Пантелеймона, то бачимо, що святий Єрмолай завжди спостерігав, куди йде цей юнак і коли він повертається, щоб навернути його. Священик свою місію робить, він виконує, як оцей святитель Єрмолай. Він навернув, він розказав святому Пантелеймону про Господа, розказав. І що зробив святий? Він повірив в те, що розказував святий Єрмолай. І він пустив його в життя. Він його заново занародив і зробив все так, щоб це слово святого Єрмолая не пропало.
А ми, люди 21 століття, чи робимо так, як говорить інколи священик в церкві? Чи ми дотримуємося тих правил? Чи ми робимо хоча б найменше? Чи ми молимося перед їжею, як сідаючи їсти? Найменше, що потрібно робити. Найменше. Чи ми це робимо? Чи ми жуємо як тварина, без молитви? Тварина молитися не вміє. Але як ми читаємо псалмоспіви, то могла би тварина сказати, вона би прославила. І коли читаємо знову псалтир, то каже: «Все хвалить Господа і хваліть Господа». А ми робимо молитву перед тим, як сідаємо за трапезу? Думаю, що в більшості випадків, що ні. На жаль. А святий, цей юнак, ця дитина, вона втілює ті слова, втілює всю ту історію, все надбання цього святого Єрмолая в життя. Ось що заключається, як нам потрібно робити. Те, що ми черпаємо в церкві, воно не повинно помирати в нашій душі. Воно не повинно помирати за кроком, за стінами церкви. Воно не повинно так відбуватися. Бо якщо це так відбувається, то те, що ми ходимо до храму святого, ми теж грішимо, бо не проповідуємо, не проповідуємо про Спасителя, не говоримо про всі ті дари, які Господь нам дарує. І, на жаль, відбувається так, що наша віра помирає без діла. От і що потрібно сказати. Щоби з нами так не сталося, саме тому церква православна завжди нагадує про святих, їхнє життя, що вони робили, як вони відкривалися, як вони проповідували. А що ми для цього робимо? Ми відкрили, наприклад, вчора з вечора життя святого Пантелеймона. Чи ми нагадали собі про життя його? Я думаю, що знову ні. Чому? Хтось скаже, часу немає. Але якщо заглянути більше, глибше в свідомість людини, то час знаходиться на Фейсбуці, на Тіктокі, на відео, на новини, але на життя святого не знайшлося. Чому? Тому що байдужість породжує байдужість.
Ось знову це все зводиться до того, що ми не стараємося виконувати волю Господню. Ми не хочемо якимось чином з'єднатися з Господом. І хтось скаже, що священника це є робота. А я більше скажу, що це не є робота знати про духовний світ. Це є служіння, так само як і кожної людини. Священнику потрібно знати, наприклад, будівництво. Ну, по професії священника треба мати будівництво знати, як цегла до цегли кладеться, які пропорції виконуються бетону. Йому це треба? Йому це не треба. Але як показує практика, що це треба робити. І священник це має знати. Чи священник повинен знати про те, що медицину треба, наприклад, під час температури той самий панадол дитині давати? Йому це треба знати? По суті, теж не треба знати. Якщо бути таким байдужим і казати, що це робота священника знати духовний світ. Чи священнику треба знати філософів? Якщо глибоко зазирнути, по суті, йому теж це не треба, у нього богослів'я є. А треба знати історію. Якщо ми будемо такими дуже і дуже в тісному вузькому колі, то теж йому, по суті, не треба. Йому треба знати історію церкви. А історію України треба? По суті, не треба. Якщо ми так будемо все тісно звужувати. Тому, дорогі брати і сестри, як священнику треба завжди знати і будівництво, і історію, і філософію, і медицину, і психологію. Так само і мирянин повинен заглиблювати своє життя в духовний світ. Бо те, що ми знаємо бухгалтерський облік, це є добре. Але за бухгалтерський облік теж інколи йде обман, тому що десь там чуть-чуть підкрутимо, там скрутимо. А хто буде вимолювати, крім вас? Тому все потрібно в знанні досягати. Треба завжди розвиватися. І треба що робити? Старатися бути з Господом. Священника служіння так само, як і мирянина. Священник не відразу стає священником. Так само, як і мирянин не відразу стає мирянином. Не стає відразу вірянином церкви. Але він стає коли? Коли починає проповідувати і говорити про Ісуса Христа. А так ми, виходить, якщо не говоримо про Ісуса Христа вдома, то хто ми є? Чи ми можемо назватися тоді християнами православними? Чи ми можемо назватися тоді дійсно учнями Ісуса Христа? Ось що потрібно сьогодні задати кожному собі. Чи ми достойні називатися православними християнами? Чи ми стараємося бути ними? Чи ми хоча б хоч чуть-чуть наближаємося до цього всього? Чи ми аби так Звичка прийшла і треба прийти до церкви. Це є добра звичка, бо ця звичка, вона і тримає вас. Але не в цьому і полягає у звичці, бо є звичка, яка автоматична, а є звичка цілебна. Тому ми повинні давати знову собі відповідь, чи ми проповідуємо Ісуса Христа, як зробив це цілитель Пантелеймон. Цілитель Пантелеймон, юнак, ця дитина віддала своє життя за Ісуса Христа. Я знову кажу, що в нас ніхто не вимагає покласти свою голову за Ісуса Христа. Ніхто вже в нас не каже, що ти будеш вірити, будеш усічений голови. Ніхто цього не вимагає. Добровільно, лагідно зараз все відбувається. Віриш чи не віриш. Але якщо ми хочемо бути благодатні і хочемо, щоби успадкувати життя вічне, то потрібно чуть-чуть старатися тут на землі. А як старатися? Відректися взагалі від цього світу? Ніхто про це не каже. Чи кажуть віддавати свої кошти всі? Теж ніхто не каже. Чи каже віддати все своє майно церкві? Теж ніхто цього не каже. Кажуть, просто старайся виконувати заповіді. Старайся бути людиною. Старайся навертати інших людей. Ось яка задача стоїть перед кожним з нас. Тому цілитель Пантелеймон зцілює ті рани, зцілює ті душі, які стараються теж іти стопами правди, іти стопами до Царства Небесного. Тому через всі наші добрі старання, через читання святих життя їхнього, через святе Євангеліє, ми саме так і успадкуємо життя вічне. Без цього неможливо війти там, де перебуває спокій, і там, де перебуває Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!